Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер. Підібрали ми нашим замовникам автомобілі, які приїхали до нас на супровід на Луцькому авторинку. Підібрали ми, друзі, такі автомобілі, як Шкода Октавія п'ятнадцятого року. Та також підібрали Renault Megane третього покоління, автомобілі для дванадцятого року. Власники поїхали щасливі, задоволені додому. Ми, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Renault Megane четвертого покоління, автомобіль для дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, Zen комплектація. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Передні та задні парктроніки, лінзована оптика по автомобілю. Zen комплектація, мультикермо. Номер телефону власника. Так, друзі, Nissan Qashqai. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. один і п'ять ді сі і. По автомобілю йде у нас форкоп, гарна гума. Комплектації у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кіловат, двісті тридцять зеленого пробігу, ціна його, друзі, вісім п'ятсот. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero, автомобіль для дві тисячі дев'ятого року, на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в червоному кольорі. Дев'ятий рік, один і чотири об'єм двигуна.
По автомобілю звичайна базова комплектація, склопідйомників немає, кондиціонера також. Dacia Sandero один і чотири бензин, пригнана з Нідерландів. чотири двісті п'ятдесят, друзі, ціна, номер телефону власника, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Honda Jazz, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року. На літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Автомобіль пригнаний з Франції. По автомобілю, друзі, десь чотири склопідйомника. Сидіння в дуже гарному стані, оскільки в даному автомобілі машинка йде на автоматі, на кондиціонері, мультимедіа. Є панорамний дах, оскільки в машині дуже маленький пробіг. Сидіння в гарному стані. Honda Jazz, тринадцятий рік, один і три бензин, двадцять одна тисяча пробігу, друзі. Це оригінальний. Ціна його на автоматі одинадцять сімсот. Телефонуйте, запитуйте. Кого зацікавив, дуже гарний варіант. Toyota рав чотири. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на всесезонній гумі. Мішелін на легкосплавних титанових дисках. два і два дизель. Свіжо пригнана та розмитнена на фірму. Десятий рік. Повний привід. По автомобілю йде клімат-контроль, є підігрів сидінь, мультикермо. два і два дизель, десятий рік, повний привід, дванадцять сімсот, друзі, ціна. Номер телефону власника, кого цікавить Toyota рав чотири, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде дві тисячі дванадцятого року, вісімдесят один кіловат. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, в комплектації Bose. По автомобілю йдуть задні парктроніки, є в нас форкоп, безключовий доступ.
Клімат, навігація, електронний ручник. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят два заявленого пробігу, Bose, ціна вісім тисяч чотириста, номер телефона. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Opel Astra H, автомобіль для дві тисячі сьомого року, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль до сьомого року, один і шість на автоматі. Є підігрів сидінь. По автомобілю підігрів сидінь, спорт-режим, мультикермо, автомат. Салон в гарному стані. дві тисячі сьомий рік, один і шість автомат, сто вісімдесят два заявленого пробігу, підігрів сидінь, п'ять тисяч чотириста, друзі, ціна. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane, автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль іде на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках, на панорамі. По автомобілю передні та задні парктроніки. Дуже гарна комплектація, друзі, Bose. Renault Megane, Bose, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тисяч заявленого пробігу, механіка, вісім тисяч п'ятсот, друзі, ціна його. Автомобіль на панорамі. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Megane третього покоління на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі, на задніх парктроніках, на безключовому доступі. По автомобілі йде клімат, навігація, складання дзеркал. Renault Megane, дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят, друзі. Ціна його на старті. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Passat бі п'ять. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин.
По комплектації звичайний кондиціонер, магнітола. Без підкрасів, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять дев'ять зеленого пробігу, чотири двісті п'ятдесят, друзі, ціна його. Друзі, кого зацікавив Passat B п'ять, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Volkswagen Golf сім. Автомобіль іде один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Автомобіль іде дві тисячі сімнадцятого року. На всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Автомобіль йде на реєстрації. Передні та задні парктроніки. Автомат. Вже йде тут великий монітор. Є підігрів сидінь. Клімат-контроль, мультикермо. Volkswagen Golf сім, один і шість, сімдесят сім кіловат, сімнадцятий рік. Ціна його, друзі, дванадцять тисяч. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйтесь. сімнадцятий рік. Непогана ціна.